Дякую. Доброго вечора, шановні пані та панове. Сьогодні у нас відбулось засідання Україна-НАТО, де ми розказали про військово-політичну ситуацію в нашій державі і шляхи виходу із тої кризи, яка є на сході нашої держави. Одностайно всі міністри оборони Альянсу, які виступали в ході дискусії, підтримали керівництво держави, Збройні сили, силові структури, які виконують завдання в ході антитерористичної операції на сході України, а також привітали український народ з тим, що легітимно вибраний новий президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Я готовий відповісти на будь-яке ваше питання. Будь ласка.
Громадське телебачення, Богдан Потєхов. Скажіть, будь ласка, яку саме конкретну допомогу від НАТО і підтримку ви збираєтеся тут отримати? Конкретно, крім слів підтримки і всілякої подяки. І друге питання одразу, вибачте, заступник голови адміністрації в.о. президента звинуватив вашого заступника Буца в тому, що він нецільове використовує там бронежилети, закуповував втридорога. Що ви можете на це сказати?
Ну, по-перше, я повинен зробити акцент на те, що Україна співпрацює з НАТО вже певний термін часу, довготривала співпраця. Ми приймаємо участь, наші підрозділи і частини Збройних сил України в багатьох заходах, які проводить Альянс, в тому числі і в питаннях стабілізаційних. Тому українські вояки знані в стінах штаб-квартири НАТО і всіх арміях учасникам Альянсу. Тому розмова з міністром оборони, з колегами моїми була досить таки прагматична. Вона мала такий практичний напрям, і допомога практично вже йде повним ходом. Так, надійшла практично допомога від Франції, Польщі, Сполучених Штатів Америки і від Великої Британії, і на підході допомога від інших країн-учасниць. Окремо підійдете, я вам розкажу, бо там дуже великий перелік. Щодо звинувачень, я би не хотів, розумієте, людину можна звинуватити тільки коли це зробить професіонал, коли це буде доведено слідством. Тому, відповідні заходи проходять, і по ходу їх проведення ви будете знати всю інформацію.
Excuse me, short announcement. The briefing will be placed on the website in both languages afterwards, so that you know that the Ukrainian and the English version of this briefing will be on the NATO website afterwards. And one question per person, please. Thank you.
Can you I wondered if you'd asked for any weapons from any NATO allies, anti-aircraft weapons, and what is the nature of the assistance you've been given? Is it all non-lethal assistance? Thank you.
На даний момент розмова йде тільки про несмертельну зброю. І допомогу ми саме отримуємо в класифікації зброї несмертельної.
Could I just follow up?
Yeah, please.
Yeah, it's David Brunnstrom again from Reuters. There are some reports about two Ukrainian helicopters being shot down by separatists, and I was wondering if you had any information on that.
Поки такої інформації я не отримав. Я знаю, що йдуть активні дії зараз, але такої інформації в мене немає.
Next question, please. Yeah, please.
Natalia Churikova, Radio Free Europe, Radio Liberty, Ukrainian service. We've been told that there is a delegation of NATO specialists coming to Ukraine now, assessing the capacity of the Ukrainian army to receive assistance. Could you dwell on it? What could this mean? How they will assess that the Ukrainian army needs assistance, and in what sense?
Поки в мене такої інформації немає, я такою інформацією не керуюсь. Це, може, ви більш детально скажете, але я перше від вас почув таке.
Можна я додам трохи?
Ну, будь ласка.
З вашого дозволу, я додам до відповіді на це питання. Очевидно, що йдеться про чергову групу експертів НАТО, які зараз працюють в Києві. Над чим іде робота і що мається на увазі? Ми зрозуміли, і Збройні сили це відчули, і зрозуміли, що без докорінної реформи далі забезпечити національні інтереси держави в такому стані Збройні сили не можуть і не повинні. Отже, щоб рухатись далі, треба провести суцільний огляд того, що ми маємо і що ми хочемо. І от тоді ми будемо розуміти, якого роду допомога нам потрібна зараз, яка через місяць, яка через 3 роки. Дякую.
News agency, Unian, Ukrainian news agency. Minister, I would like to come back to our commission, NATO-Ukraine Commission. I'm interested in what kind of questions have you got from your colleagues, from Minister, and what did you answer? Thank you.
Це ж закрите засідання. Без преси.
Фактично, я зробив коротку доповідь по ситуації, яка зараз є на сході України, охарактеризував цю ситуацію повністю, зробив висновки із оцінки ситуації і розказав про ті практичні шляхи, які здійснює керівництво АТО антитерористичної операції по ліквідації злочинних угруповань на сході України. І почув реакцію всіх міністрів оборони, вона була чимала, 21 міністр оборони виступив на ті події, які відбуваються в Україні. Повинен зазначити, що з 21 міністра оборони, який виступив, жодного не було, який би не одобрив дії керівництва України, дії керівництва антитерористичної операції, і не було жодного міністра, який би не поздоровив народ України, Збройні Сили України з легітимно вибраним президентом.
Koba Liklikadze, Georgian Service, Radio Free Europe, Radio Liberty. Last week it was information about Chechen and other North Caucasian fighters on side of separatists in Lugansk, Donetsk, I don't know, in eastern Ukraine. Was it eventually proven information that there are rebels from North Caucasus regions or maybe some other regions as well?
Доказів чимало, і ці докази вони кожен день ми бачимо по нашому національному телебаченню. Наші військовослужбовці захоплюють і полонених, і ви недавно бачили інтерв'ю Рамзана Кадирова, біля якого стояло два якоби журналіста, які були захоплені з переносним зенітно-ракетним комплексом в районі Краматорська. І це теж підтвердження. Другий неопровержимий факт – це велика кількість червоних оббитих кумачем трун, які були переправлені з території України на територію Російської Федерації. Ну і погрози деяких керівників, те, що буде що наступить помста за те, що їх товариші загинули на теренах України. А таких моментів у нас дуже багато, вони всі документуються. Це все йде в копілку майбутнього судового процесу, який розпочне наша держава по відношенню до тих, хто розпочав цю неоголошену війну на її теренах.
Okay.
Is there any intelligence exchange with NATO, and is there any intelligence cooperation with NATO? In terms of, in this situation in the east of Ukraine?
У нас достатньо інформації, достатньо сили засобів, які дають нам об'єктивну розвідувальну інформацію, якої достатньо для того, щоб ми прийняли цілеспрямоване рішення, яке забезпечило б нам успіх виконання завдань антитерористичної операції. Такої інформації ми від НАТО не отримуємо.
Пане міністре, питання. А ваше бачення, коли можливе завершення АТО, антитерористичної операції, і що ви думаєте стосовно введення надзвичайного стану?
Щодо завершення АТО, ви повинні чітко зрозуміти, що це досить таки складна операція, яка проводиться в районі, в якому мешкає 5 мільйонів цивільних людей. І трагедія і непростота цієї операції заключається в тому, що керівництво держави поставило перед учасниками антитерористичної операції конкретне завдання, що не повинен постраждати ні один цивільний суб'єкт, ні одна цивільна особа. Тому дуже складно проводити всі ці заходи. І я вам скажу відверто, що ми, керівництво АТО дає команду на знищення тоді, коли ми маємо достеменну інформацію, що ні одної цивільної людини серед ні одного заручника нема серед тих людей, по яким наноситься удар або проводяться якісь серйозні заходи по їх знищенню. Тому я вам повинен сказати, що ми не брали перед собою, не ставили таке завдання. Ми працюємо по етапам. Керівництво АТО визначило етапи операції. Відповідно, операція проводиться відповідно до плану. Ми повністю забезпечені і маємо всі підстави для того, щоб говорити про те, що антитерористична операція увінчається успіхом. І ми проведемо її в ті терміни, які визначило нам керівництво держави, виконуючи всі ті завдання, які нам поставлені. Надзвичайний стан – це теж не прерогатива Збройних сил, це повинна бути воля керівництва, і якщо така воля буде, ми повністю виконаємо умови надзвичайного стану.
Юрий Романенко, интернет-издание «Хвиля». Вчера был большой бой в районе Луганска. Украинские пограничники Луганского погранотряда сражались с несколькими сотнями боевиков. И вчера же было заявление Селезнева о том, что силы АТО предоставили большую помощь, и в конечном итоге этот бой закончился. Но сегодня с утра появилась информация, что на самом деле никакой помощи не оказывалось, и пограничники отбили самостоятельно. И сейчас вот назревает новая вероятность того, что там будет опять удар по этой погрануправлению. Вопрос, когда, в общем-то, закончится этот бардак и станет понятно, что на самом деле происходит. Потому что получается, что ну, как бы ваши спикеры говорят не то, что происходит на самом деле. Или же они говорят то, что происходит.
Ну, во-первых, я бы попросил, чтобы вы выражались более цензурно. Вот. Да, вчера действительно личный состав Луганского пограничного отряда, управление пограничного отряда отбивало не штурм, а именно последствия обстрела сепаратистами, потому что отряд никто не штурмовал. Разговор о том, что помощи никакой не было, это пустой разговор, потому что хроника, которую показывали все телеканалы Украины, четко показывала и авиацию, которая... Только самолеты-истребители произвели 9 самолетов вылетов. Это две пары работало. По 9 вылетов. В ходе вылетов были нанесены удары по зеленке, которая рядом находится с отрядом. И кроме того, наносились удары по тем резервам, которые подходили. Это три КАМАЗа, которые шли на помощь тем людям, точнее тем сепаратистам и боевикам, которые обстреливали пограничный отряд. Кроме этого, работало две пары боевых вертолетов Ми-24, которые также выполняли задачи. Что в вашем понимании помощь, кроме этого, что я сказал, это... Сейчас, секунду, послушайте меня, я вас не перебивал. Я не понимаю, потому что силы АТО, во-первых, надо сказать, что пограничный отряд находится в глубине, он находится в полном окружении сепаратистов, рядом только с ними на аэродроме находятся две парашютно-десантные роты, которые закрывают и обеспечивают оборону Луганского аэродрома. И оказать помощь кем-либо другим не было необходимости, потому что после нанесения ударов, о которых я говорил, они наносились не только в районе нахождения отряда, но наносились также и по блокпостам бандитов, которые находились на дороге Луганск-Станично-Луганская. И эти три блокпоста были уничтожены полностью. Это тоже помощь пограничникам.
Поэтому то слово, которое вы в своем обиходе высказали, оно не укладывается в нормальное понимание всех тех нормальных действий, которые проводит руководство антитеррористической операции. Я считаю, как военный специалист, я профессиональный военный, что выполняется все нормально, и все то, что делается, оно принесет успех.
Была информация о том, что туда выдвигается Национальная гвардия и спецназ.
Очень, очень много информации было, вы поймите, у Национальной гвардии свои задачи, и я знаю о каждой мелочи, которая происходит в АТО. И решение о применении Национальной гвардии никто не применял. Страшилка ходит о Национальной гвардии, так же, как и о правом секторе. И, кстати, эту страшилку очень наши оппоненты используют, чтобы напугать местное население. Никто туда Национальную гвардию не посылал, у нее есть свои конкретные задачи по зачистке тех населенных пунктов, которые блокированы вооруженными силами Украины.
Thank you. Next question, please.
Mina Skau of the Danish News Agency. There are currently Mina Skau of the Danish News Agency. There are currently two groups of OSCE observers held in eastern Ukraine. There's been some confusion in Denmark as to whether there's contact with the people holding these groups. Are you able to shed any light on this?
Я очолюю Міністерство оборони. Так, ми в рамках взаємодії з Міністерством закордонних справ, я володію обстановкою, в якому отелі ці люди були, представники ОБСЄ, як вони і по якому маршруту висувались, тому що коли до нас звернулось Міністерство закордонних справ, ми повністю виконували всі ті завдання, щоб забезпечити безпеку співробітникам ОБСЄ, які вахтовим методом працюють в цьому регіоні. Але я повинен також сказати, що я на всіх нарадах присутній, і керівництво нашої держави попереджувало керівництво ОБСЄ, що не треба цих фахівців вводити в цей проблемний район, особливо в місто Донецьк. На жаль, керівництво ОБСЄ цих наших побоювань не прислухалось до них, і все-таки фахівці були в цьому небезпечному районі, і ми зараз знаємо проблематику, яка навкруги цього виникла.
Next, please.
Yes, Brooke Signer James, Defense Weekly. As your country's senior military officer, you know which military capabilities you have, and you know which capabilities you don't have. Leaving aside the non-lethal offers from France and Poland and other countries, what, in your view, are the most urgent military capabilities you need to protect your country? Thank you.
Я повинен сказати, що ми отримали сьогодні саме головне – це загальну підтримку всього Альянсу. Я вже говорив, що 21 міністр виступив і всі нас підтримали. Це для нас дуже важливо. Наша країна, вона має весь той військовий потенціал, який необхідний для оборони країни. Має. І ми цей потенціал використовуємо на повну потужність. У нас є проблематика в деяких засобах протиповітряної оборони, є деяка проблематика в розвідувальних засобах і в засобах зв'язку. А все решта у нас є, і ми виконуємо все це на повну потужність. Використовуємо, вибачаюсь, на повну потужність.
You please, next question.
Пане міністре, Вадим Крутій, військовий журналіст. В засобах масової інформації з'явилася інформація, що російська сторона може використовувати літаки, захоплені в Криму, для провокацій. Чи є у вас відомості, що це можуть бути за провокації, як на них можна адекватно відреагувати?
Так, я повинен цей момент підтвердити. Це дійсно має місце. У нас зараз на території Автономної Республіки Крим, а саме на авіабазі Бельбек, знаходяться 8 літаків Су-29. Вони в боєздатному стані і відповідно до перемовин з Російською Федерацією ми вже більшу частину літаків вивели і залишилось 8 боєздатних літаків. Це літаки, на яких нанесені наші опізнавальні знаки Збройних сил України. І ми сьогодні вночі отримали інформацію про те, що ці літаки почали активно готуватись до провокативною метою використати на сході нашої держави з метою показати, як Збройні сили України наносять удар по цивільному населенню, тобто по скупченню, вибачаюсь, літаки МіГ-29, вибачаюсь, по скупченню цивільного населення. Дійсно, це підтвердження знайшло і правильна реакція наших засобів масової інформації з тим, щоб і російська сторона знає про те, що ми володіємо цією ситуацією.
Пане міністре, а Україна спільно з НАТО на 2014 рік було заплановано кілька масштабних маневрів, ну, зокрема там Rapid Trident, Sea Breeze. Скажіть, будь ласка, яка доля цих маневрів, чи будуть вони проводитись? І якщо дозволите, ще одне запитання, які завдання будуть покладені на батальйон, який Україна формує спільно з Литвою і Польщею? Дякую.
Верховна Рада України затвердила проведення багатонаціональних навчань, в тому числі і двох навчань з Сполученими Штатами Америки. Крім того, про які ви тільки що вели мову. Тобто ми до цих навчань готуємося, на це виділені кошти, і ми ці навчання будемо проводити у другій половині цього року на теренах України. Україна не відмовилась ні від одного заходу, який проводять наші війська в плані миротворчої діяльності. Ми не звернули ні одного заходу і проводимо їх в повному обсязі. Трошки у вас неправильна інформація. Дійсно, є постанова Кабінету міністрів України, і я уповноважений Кабінетом міністрів України підписати угоду між Литвою, Польщею і Україною про створення спільної українсько-литовсько-польської бригади. Це для нас дуже важливо, і я, вже провівши перемовини з своїми колегами із Польщі та Литви, вже домовились, що цей документ буде до кінця ратифікований 18 червня цього року.
Пане міністре, цікавить питання, чи під час сьогоднішньої зустрічі вас питали про можливість проведення за ініціативою пані Тимошенко референдуму в Україні щодо вступу держави у НАТО? І яка ваша особиста думка з цього питання?
Таких запитань не було. Якщо я, як виконуючий обов'язки міністра оборони, знаходжусь в стінах штаб-квартири НАТО, то, мабуть, наша держава заінтересована в тому, щоб я тут був. Ми зрозуміли один одного?
Any other questions? No more questions. Thank you very the last one. Okay, the last one.
РИА Новости, агентство. Скажите, пожалуйста, есть ли у вас информация о числе погибших мирных жителей в ходе операции и, соответственно, о потерях с обеих сторон? Спасибо.
О количестве погибших мирных жителей у меня информации нет. Во всяком случае, от огня тех сил и средств, которые принимают участие в антитеррористической террористической операции, нет ни одного факта и ни одного подтверждения, что такое было. С нашей стороны, к сожалению, за всю ситуацию, за все время, начиная с Крыма, где погибло два военнослужащих, майор и прапорщик, у нас погибло 42 человека. С нашей стороны, с вооруженных сил.
And the Last one.
Georgian service again, Mr. Minister. There is yes.
Other way.
There is a trend.
Green button.
Okay, now.
Russians always disturb me. <laughs> Mr. Minister, there is trend in new Ukrainian governments. A number of successful Georgian reformists are employed in several areas, economy of Ukraine, policy, etc. Are you planning to get some Georgian reformists, military reformists in your team?
Я дуже поважаю Грузію, Республіку Грузію, дуже поважаю і Збройні сили цієї держави. Ну, у нас хватає своїх реформаторів, щоб виконати всі завдання за призначенням. Дякую дуже.
Thank you very much for your attention. Thanks a lot. Goodbye.